Чому болить живіт після вживання крупи? Чутливий шлунок, чому звичайні продукти викликають дискомфорт і як з цим боротися? Всі ми любимо смачно поїсти. Але що робити, якщо прості радості, на зразок хрустких пластівців на сніданок або освіжаючого морозива в спеку, перетворюються в джерело дискомфорту, спазмів і болю в животі? Чутливий шлунок – проблема, знайома багатьом, і вона не обов'язково свідчить про серйозне захворювання. Найчастіше це результат індивідуальної непереносимості певних продуктів, особливостей травної системи або навіть способу життя. У цій статті я, як людина, що пройшла через багато в плані харчових реакцій, поділюся своїм досвідом і експертними знаннями про те, чому звичайні продукти можуть викликати дискомфорт і як з цим боротися. Чому реакція на їжу – це не завжди хвороба? Перш ніж ми перейдемо до конкретних продуктів і причин дискомфорту, важливо зрозуміти, що реакція на їжу – це не завжди ознака серйозного захворювання. У кожної людини травна система унікальна, і те, що нормально для одного, може викликати неприємні відчуття у іншого. Це може бути пов'язано з індивідуальна непереносимість, непереносимість певних продуктів, таких як лактоза у молочних продуктах, або глютен у пшениці, житі, ячмені, може призвести до болю в животі, здуття та інших неприємних симптомів. Синдром роздратованого кишечника С Р К – це поширений розлад, який впливає на роботу кишечника і може викликати спазми, болі, здуття та зміни в роботі кишечника. Недолік ферментів. Деякі люди відчувають дефіцит ферментів, необхідних для перетравлення певних продуктів, що може призвести до дискомфорту. Запалення, запальні процеси в кишечнику, викликані різними факторами, можуть посилювати чутливість до певних продуктів. Стрес. Стрес і тривога мають величезний вплив на травну систему, роблячи її більш чутливою до подразників. Головні провокатори дискомфорту, розбираємо популярні продукти. Тепер давайте розглянемо конкретні продукти, які часто стають причиною проблем з животом. один. Зернові, від пластівців до попкорну. Пластівці, вівсянка, попкорн, здавалося б, нешкідливі продукти, але вони можуть викликати дискомфорт у людей з чутливим шлунком. Ключова проблема тут клітковина. Хоча клітковина важлива для здоров'я, надлишок або певні види клітковини можуть бути важко засвоюваними і викликати здуття, гази та спазми. Особливо це актуально для людей з С Р К. Рада: почніть з невеликих порцій і вибирайте продукти з низьким вмістом клітковини.
Спробуйте вівсяну кашу, приготовану на воді, замість молока. Уникайте попкорну з великою кількістю олії та цукру. Особистий досвід: я помітив, що надмірне вживання вівсянки в період стресу посилює здуття. Зменшення порції та вживання її з пробіотиками допомогло вирішити проблему. два. Молочні продукти, йогурт, молоко та сир. Непереносимість лактози – поширена проблема. Якщо у вас є така непереносимість, вживання молочних продуктів може викликати гази, здуття, біль у животі та діарею, але не поспішайте виключати всі молочні продукти з раціону. Багато людей добре переносять йогурт завдяки вмісту пробіотиків, які допомагають перетравлювати лактозу. Рада: спробуйте молочні продукти без лактози або ферментні добавки, що містять лактазу, щоб допомогти перетравлювати лактозу. Важливо, не плутайте непереносимість лактози з алергією на молоко, яка є більш серйозною реакцією. три. Фрукти і горіхи, солодкість і користь із підступом. Фрукти багаті вітамінами та антиоксидантами, але деякі з них можуть бути важко засвоюваними через високий вміст фруктози, клітковини та поліфенолів. Горіхи, особливо мигдаль, також можуть викликати дискомфорт через високий вміст жирів і певних хімічних речовин. Рада: вибирайте фрукти з низьким вмістом фруктози, такі як банани та ягоди. Їжте горіхи в помірних кількостях і ретельно пережовуйте їх. Спостереження: я виявив, що вживання великих порцій яблук викликає у мене здуття. Перехід на печені яблука допоміг вирішити цю проблему. чотири. Морозиво – холодне задоволення, яке може розчарувати. Морозиво, особливо жирне, може викликати спазми в животі через високий вміст жирів і цукру. Крім того, холодна температура може стимулювати кишечник і викликати дискомфорт. Рада: вибирайте морозиво з низьким вмістом жиру та цукру. Їжте його в невеликих кількостях і не надто швидко. Як впоратися з чутливим шлунком? Практичні поради. Ведення харчового щоденника: записуйте все, що ви їсте і як себе почуваєте після цього. Це допоможе виявити продукти, які викликають дискомфорт. Виключає дієта, спробуйте виключити певні продукти, наприклад, молочні продукти, глютен, фруктозу, з раціону на кілька тижнів, щоб перевірити, чи покращиться ваш стан. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом перед початком дієти, що виключає. Повільне харчування, їжте повільно і ретельно пережовуйте їжу. Це полегшить перетравлення і зменшить навантаження на шлунок. Управління стресом. Знайдіть способи боротьби зі стресом, такі як медитація, йога або фізичні вправи. Пробіотики. Пробіотики можуть допомогти поліпшити здоров'я кишечника і зменшити симптоми чутливого шлунка.
Важливо, перш ніж приймати будь-які добавки, проконсультуйтеся з лікарем. Висновок: слухайте свій організм і будьте терплячі. Чутливий шлунок – це не вирок. Розуміння причин дискомфорту та застосування правильних стратегій може допомогти вам насолоджуватися їжею без болю та тривоги. Ключовий момент – це уважність до свого організму і терпіння в пошуку оптимального раціону. Не бійтеся експериментувати і консультуватися з фахівцями. Пам'ятайте, що кожна людина унікальна, і те, що працює для одного, може не підійти іншому. Чутливість шлунка – це сигнал від вашого тіла, який вимагає уваги і турботи. Не ігноруйте його. І найголовніше, не соромтеся звертатися до лікаря, якщо дискомфорт в животі стає постійним або погіршується. Він зможе провести необхідні обстеження і поставити точний діагноз.